Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі Хтось сказав Коли ми не розуміємо дій Господніх рук, ми завжди можемо довіритися його серцю. В усіх нас бувають такі часи, коли ми не можемо зрозуміти логіки і необхідності якихось подій. Не завжди буває зрозуміло, чому Господь допускає деякі речі в нашому житті. Коли Він залишає наші запитання без відповіді, ми починаємо звинувачувати його або, навпаки, навертаємося до нього і стаємо ближчими. Одна жінка безуспішно намагалася знайти засіб лікування своєї невиліковної хвороби. Намагалася декілька разів покінчити життя самогубством. Врешті решт вона прийшла до Бога. Хвороба наблизила її до нього. А Христос, якого вона пізнала й полюбила, став для неї реальнішим і ближчим, ніж будь коли до цього. Ще один випадок. Чоловік боровся з хворобою, яка загрожувала йому втратою ноги. Він почав досліджувати Біблію і попросив Господа вказати йому в слові, що він повинен змінити в своєму житті? Біль був нестерпним, але чоловік почув те, що говорив Господь, нагадавши йому про неправильні уявлення, стосунки між людьми і про все погане, що він чинив у своєму житті. Коли він це зрозумів, нога стала боліти менше, переконавши чоловіка, що в його житті діє Господь можна винести будь яке страждання, якщо зрозуміла його причина. А віра полягає в довірі Богові, навіть коли ми не можемо щось зрозуміти. Біблія говорить надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти Його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого. Напоєм для костей твоїх. Один грецький філософ зауважив, що надія універсальна і дивовижна, тому що лише вона залишається у тих, в кого більше немає нічого. Старий філософ вказував на те, що були часи, коли люди жили лише надією. Єдина надія людини в цьому безнадійному світі походить від самого Господа. Апостол Павло вважав, що надія може подолати будь який відчай. І привести до Бога, який дасть людині впевненість, що життя складається не лише з безнадії, у християнина є надія в безнадійному світі, тому що він вірить в силу Господа змінити обставини і запобігти відчаю. Відомий письменник сказав, що людина, яка втрачає надію, зачиняє двері прямо перед лицем Божим, до того ж, у християнина є надія, тому що він впевнений. Що смерть не кінець існування, і це переконання дає сенс для життя, незважаючи на труднощі. На кого чи на що покладаєте надію ви? Якщо ви сподіваєтеся на людей, владу, гроші, то у вас не дуже багато надії в житті. А якщо ви сподіваєтеся на Господа, якщо ви довіряєте йому, то вам вдасться уникнути бурі, і ви зможете знайти тихе місце у штормах життя. А зараз продовжимо вивчати книгу Йова. Слово пастору Віталію Козубовському. Спасителю наш! Поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Йова. Книга Йова цікава тим, що вона безпосередньо стосується сучасності нашого сьогоднішнього життя, вона сягає самої суті цього життя. За стражданнями, які довелося витерпіти Йову, стоїть величезний урок, який він зрозумів. Саме тому я кажу, що найголовніша ідея книги Йова не в тому, чому віруючи страждають. Страждання не є головною темою цієї книги, найголовніше, про що нам говорить книга Йова, це покаяння, покаяння дітей Божих. Коли грішник приходить до Бога, чи повинен він покаятися? Павло говорив філіппійському тюремщику Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і дім твій, Дії апостолів 1631 Павло не згадує слово покаяння, але воно міститься у слові «віруй», тому, що коли грішник звертається до Христа з вірою, він одночасно відвертається від гріха. У випадку з філипійським тюремщиком йому, мабуть, треба було відвернутися від ідолопоклонства. Це означало б для нього покаятися, навернення до Христа ось у чому суть. Є сьогодні багато дітей Божих і багато загиблих грішників, які є самодостатніми, тобто покладаються тільки на себе. Кожна така самодостатня людина мусить покаятися, як відкриває нам книга Йова. Це великий урок книги Йова. Отож читаємо перших чотири вірші із 27-ї глави, Йов далі вів мову свою та й сказав. Як живий Бог відкинув він право моє, і душу мою засмутив всемогутність, і як довго в мені ще душа моя, і дух Божий в уніздрях моїх, неправди уста мої не говоритимуть, і язик мій не скаже омани. Я б запропонував інший переклад, який допоможе вам краще зрозуміти значення цих слів як живе Бог, що забрав право моє. Всемогутній, що зробив гірким мій дух, хоч дихання моє в мені, і Дух Святий у ніздрях моїх, мої уста не промовлять неправедних слів, а язик мій не скаже омани. Йов ясно говорить, що він непорочний і що він незламно стоїть на своїй вірі. Софар не відповів йому, і Йов продовжує своє слово кажучи. Я ніколи не визнаю того, в чому ви троє звинувачуєте мене. Навпаки, він каже читаємо п'ятий вірш, Борони мене, Боже, признати вас за справедливих. Доки я не помру, своєї невинності я не відкину від себе. Впертий чоловік, чи не так? Все, на що спромоглися його друзі, це примусити його палкіше захищати себе. Захищаючи себе, він не виявляє смирення і покірливості. З його слів, схоже, що Бог несправедливий, а він Йов – просто вершина досконалості. Він каже невиновності я не відкину від себе. Читаємо шостий вірш за свою справедливість тримаюся міцно, її не пущу. Моє серце не буде ганьбити ні одного з днів моїх. Послухайте його, друзі не примусили його осуджувати себе, а тільки пробудили в ньому бажання самозахисту ми бачимо, Бога немає на сцені. Хоч зараз Йов і здається нам дуже впертим. Перш ніж ми дочитаємо цю книгу до кінця, ми побачимо, що, врешті-решт, йов таки зрозумів свою недосконалість перед Богом в цьому є урок. Для всіх нас я, безумовно, визнаю, що багато з того, що сказали друзі Йова, є правдою. Я також переконаний, що ці люди діяли з найкращими намірами, і, хоч вони говорили правдиві речі, я не думаю, що їм була відома правда вони посилалися на традиції, на свій власний досвід, на закони, але так і не сказали про істину. Зробивши цю помилку, вони досягли тільки того, що йов став ще впертіше захищати себе. Дозвольте мені повторити це, тому що я вважаю це дуже важливим. Вони вважали, що йов має якийсь таємний гріх і намагалися дізнати який саме. Проте Йов не робив ніяких надзвичайно гріховних вчинків, і він сам про це знав. Оскільки Йов знав, що друзі його помиляються, він зробив висновок, що сам він має рацію ось у чому була його помилка. Те, що його друзі помилялися, не робило його правим. Йов повинен був відчути присутність Божу, що дає нам смирення духу. Одна з причин наших страждань у цьому житті навчити нас духовному смиренню перед Богом. Хтось сказав, що нещастя, як сонце, сонце розтоплює віск, але робить твердішую цеглу. Тож нещастя впливає на людей, дехто відповідає на нього смиренням духу, вони просто тануть у присутності Божій. Йов не такий він затвердів, він вперто наполягає на своїй невиновності, за свою праведність тримаюся міцно. Її не пущу моє серце не буде ганьбити ні одного знів моїх. Багато членів церкви сьогодні дотримуються такої позиції, вони точнісінько такої ж думки про себе. Це чудово мати впевненість у власному спасінні. Але, друже мій, ви можете бути справжнім грішником і думати, що маєте певність у спасінні, коли насправді. Це тільки ваш надмірний егоїзм. Ви вважаєте, що досягли бажаного? Йов також думав так і дуже скоро виявив, що помилявся. Читаємо сьомий вірш Нехай буде мій ворог, немов той безбожник, а хто повстає проти мене як кривдник. Йов вважає всіх, хто не згоденний з ним, ворогами, вони його суперники, вони. Безбожники неправедні, це небезпечна позиція для будь-якої людини. Тепер йов говоритиме про безбожників і про те, що трапиться з ними, йов починає свою невелику лекцію. Перебуваючи в тяжкому становищі, цей чоловік читає лекцію про тяжку долю безбожників. Читаємо 8 та 11 вірші із 27 глави. Яка ж бо надія лукавому, коли підірве, коли візьме Бог душу його, чи Бог вислухає його крик, коли прийде на нього нещастя? Чи буде втішатися він всемогутнім? Буде кликати Бога за кожного часу? Я вас буду навчати про Божу руку, що є у всемогутнього, я не сховаю. Йов говорить, що, хоч тимчасово безбожники мають процвітання. Бог все одно судитиме їх. Читаємо далі він лягає багатим та більше не зробить того, свої очі відкриє й немає його, страхіття досягнуть його, мов вода, вночі буря украде його, східний вітер його понесе і менеться, і бурею схопить його з його місця. Багатство не має ніякого значення якщо людина безбожна. Її життя погасне, як свічка від пориву вітру. Настане час, коли Бог як читаємо в 23-му вірші, своїми долонями сплесне над ним і свисне над ним із свого місця. Ви пам'ятаєте, як мільйони людей зустрічали хвалебними вигуками сучасних вождів? Настав день, коли натовп просто переступав через їх мертві тіла. Безбожники будуть осуджені, їхньому безбожжю прийде кінець, як і їхній славі. Але це не відповідь на проблему Йова, йов все ще переповнений словами. Він продовжує свій виступ однією з найпрекрасніших поем про творіння відомих людству. Можливо, нам це не здається поезією, але це єврейська поезія, і вона дуже гарна. Йов говорить про дивовижні речі. Якби ми вивчали поезію, я б присвятив багато часу цій книзі. Отож читаємо перших три вірші із 28-ї глави книги Йова отож має срібло своє джерело і є місце для золота, де його чистять. Залізо береться із пороху, з каменя мідь виплавляється. Людина кладе для темноти кінця. І до краю досліджує все і шукає каміння у темряві та в смертній тіні Бог сховав срібло, золото, залізо та дорогоцінні камені у глибині землі їх важко знайти. Особисто я вважаю, що людина ще не знайшла й малої частини усіх коштовностей, які сховані у нашій землі. Мені здається, про це недвозначно говориться у цій главі. Тут також говориться про те, що є коштовні камені, які ще не були відкриті, і які, можливо, дорогоцінніші за діаманти. Читаємо четвертий та п'ятий вірші ламає в копальні далеко від мешканця, забуті ногою людини, висять місця, віддалені від чоловіка. Земля, хліб із неї походить, а під нею порито, не би огнем. Земля не тільки дає нам коштовні камені, вона ще й родить хліб, який ми їмо. Місце сапфіру каміння її, і порох золота в ній. Стежка туди не знає її хижий птах, її око орлинне не бачило. Не ступала по ній молода звірина, не ходив нею лев. Птахи літають над поверхнею землі, над горами. У землі пролягають жили корисних копалин, над якими птахи пролітають, нічого не знаючи про них. Ми також не можемо їх побачити. У землі є багатюще родовище корисних копалин, дорогоцінних каменів, про які нам нічого не відомо. Читаємо дев'ятий вірш Чоловік свою руку по кремінь витягує, горе від кореня перевертає Бог. Може стати причиною землетрусу, він може змінити топографію нашої планети, він може вивести на поверхню родовища корисних копалин, якщо таким буде його задум. Читаємо 10 та 11 вірші, пробиває у скелях канали, і все дороге бачить око його. Він збагачує ріки від виливу, а заховані речі виводить на світло. Йов говорив про мінерали, та дорогоцінне каміння, заховані в землі. Але є щось дорогоцінніше мудрість і знання. Йов знає, що коштовні камені заховані у землі, але де схована дорогоцінна річ мудрість читаємо 12 та 14 вірші та де мудрість знаходиться, і де місце розуму. Людина не знає ціни їй, і вона у країні живих не знаходиться. Безодня говорить, вона не в мені, і море звіщає, вона не зо мною. Йов говорить своїм друзям, що вони не знайшли мудрості. Я б хотів висловити свою думку про цей уривок. Я не вважаю, що всі ці дослідження океанського дна, космосу і розколину землі. Дадуть людині справжню мудрість і справжні знання про походження землі. Людина не знайде мудрості в земних глибинах, вона не дізнається ні про те, як утворилася земля, ні про те, хто її створив. Читаємо 15-й вірш Щирого золота дати за неї не можна, і не важиться срібло ціною за неї. Ми платимо більйони доларів за те, щоб привезти з місяця пару каменюк. Те каміння дорого нам дістається, друзі мої, але воно не розповість людині про те, що вона хотіла б знати. Читаймо далі не важать за неї офірського золота, ні дорогого оніксу й сапфіру. Золото й скло не рівняються в вартості їй, і її не зміняти на посуд із щирого золота. Коралій кришталь і не згадується. А набуток премудрости ліпший за перли. Мудрість, яку Йов сподівався почути від своїх друзів, понад розуміння людське. Дев'ятнадцятий вірш не рівняються їй етіопський топас, і не важиться золото щире за неї. Навіть бюро стандартів не зможе оцінити мудрість. А мудрість із звідки приходить, І де місце розуму. Бо вона від очей усього живого захована і від птаства небесного скрита вона, а в Вадон Той і смерть промовляють. Ушима своїми ми чули про неї лише чутку. Ми чули про неї, і навіть смерть повинна щось сказати нам вона повинна розповісти нам про те, що щось там є з другого боку, вона розповість нам про щось таке, чого ми не знаємо. Люди переступають поріг смерті. І після цього вже не можуть нічого розповісти нам. Гудіні, Великий Мах перед смертю залишив своїй дружині код, за допомогою якого вона нібито могла спілкуватися з ним. Після його смерті один спірит за другим приходили до місіс Гудіні й казали, що мають передати їй звістку від її чоловіка. Вона ж казала Назвіть мені код. Жоден з них не зміг назвати коду. Тобто ніхто з них насправді не спілкувався з Гудіні після його смерті, звістки звідти просто не доходять до нас, це повинно переконати нас у тому, що є щось, чого ми ще не знаємо. А зараз ми почуємо дуже цікаві слова читаємо 26-й вірш коли він уставу складав для дощу та дороги для блискавки грому. На протязі багатьох років критики казали, що це неправильне твердження. Адже всім відомо, що блискавку видно до того, як загримить грім. Але потім вчені дізналися, що звукові хвилі переносяться повільніше за світлові, і що і блискавка, і грім. явище одночасні, як дивовижно, що про це знав ще автор книги Йова. Читаємо 28-й вірш. І сказав він людині тоді. Та ж страх Господній це мудрість, а відступ від злого це розум. Друзі Йова не могли визначити, в чому його проблема. Тепер ми бачимо його таємний гріх, але він не такий, як підозрювали його друзі. Йов страждає від хронічного запалення гордощів. Це дуже тяжка хвороба, коли маленький займенник я. Стає для нас таким важливим, що ми тільки й повторюємо його Я, Я, Я. Ми бачимо, що йов сповнений гордощів. Це свідчить про те, що навіть добрій людині треба покаятися. Прочитавши уважно 29 главу, ми побачимо, що у 25-му вірші Йов вживає займенник я або мене 51 раз. Підкресліть їх у своїй Біблії. Ви просто здивуєтеся тому, як Йов зациклився на собі, в цьому його велика проблема. Ми побачимо, як це вплинуло на його життя так змінюється життя кожного, хто зосереджений тільки на собі. В цій главі ми не зустрінемо визнання Йова. Насправді це його вихваляння, у нього запалення гордощів. Багато з нас заражений цією хворобою. Все життя таких людей обертається навколо їхньої власної персони, в них немає смирення духу, немає смиренного, приниженого, покірного серця, визнання вини, зізнання, почуття власної винності чи помилки. Його друзі не могли допомогти йому. Вони не бачили, в чому його реальна проблема. Вони не знали Йова, не знали себе. І, безумовно, не знали Бога, вони були впевнені у тому, що Бог наслав на Йова всі ці біди як покарання, і що сам Йов приховує свої гріхи. Вони тільки роздратували Йова замість того, щоб втішити його. Кожен з них використовував свій підхід, проте всі прийшли до неправильного висновку. Друзі, якщо ми будемо оцінювати самих себе. Тільки з позиції свого власного Я ми можемо помилятися, але коли ми самих себе і своє життя будемо розглядати у світлі Слова Божого, ми побачимо себе такими, як ми є, якими нас бачить Господь, і лише таке бачення пробуджує в нас дух смирення й покаяння, ми йдемо до Господа і просимо у нього милості і прощення. Коли нас слухає той, хто задоволений собою, хто не вважає себе грішником і не відчуває потреби у впрощенні Божому, ви помиляєтеся, вам потрібен Господь як ваш особистий Спаситель, і Він стане таким для вас, якщо ви звернетеся до Нього в молитві. Нехай це станеться для багатьох із тих, які слухають нас. Ми прощаємося з вами, ми продовжимо вивчення цієї книги. Наших наступних радіопередачах до нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить вас. Слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це, наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!